Вітаю всіх, кого зацікавила ця тема. А саме тема, як правильно розібрати диспенсер кавомашини Jura, в даному випадку Ena Micro п'ять. Це саме, скоріш за все, стосується машин Ena п'ять, Ena сім, Ena дев'ять. Я заздалегідь його розібрав, да, щоб не витрачати час на невдалі спроби. От, одразу попереджу, я не є е, професійним майстром з ремонту кавомашин. Для мене ремонт кавомашин – це, скоріш за скоріш, хобі. От, і е, також я не є експертом е, із, із кавомашин е, Jura. От, е, просто трапилась така машинка і перерив весь інтернет е, в пошуках е, відео або якогось мануалу, як правильно його розібрати, щоб нічого не зламати. От, і нічого не знайшов. Тому я розібрався і е, вирішив показати іншим для того, щоб е, е, лишити живими більшу кількість кавомашин Jura. Так от, для того, щоб правильно і красиво його розібрати, нам знадобиться е, присоска, лопаточки пластикові або з нержавійки, е, ліхтарик, ну і викрутка. Е, звертаю увагу на конструкцію, як тримається оця нижня частина, нижній стаканчик, як, як він тримається. Тут є отакий шток. Такий шток, грибочок, да, за який чіпляється оцей стаканчик. В цьому стаканчику такі дві пластикові пелюстки, які е, тримаються з обох боків. Тобто, коли ви його надіваєте, вони защолкуються, і завдяки е, оцьому, е, оцій формі цього штока е, цей стаканчик тримається. Так от, беремо наш диспенсер. Да? Підсвічуємо собі ліхтариком для того, щоб розібратись, де ці пелюстки відносно штока і як вставляти лопаточки. <clears throat> Лопаточки треба дві штучки. Бажано, щоб вони були з отаким от гострим, гострим носиком, для того, щоб не зламати ці пелюстки, а просто акуратненько їх розвести. Да? І ви вставляєте ці лопаточки поміж пелюстками і натискаєте. Тобто я покажу, як це виглядає. Да? Тобто от ви бачите шток, з боків е, пелюсточки тримаються, да? І ви між ними вставляєте одну і іншу. І просто натискаєте, розводите ці пелюстки і потім знімаєте акуратненько стаканчик. Все, нижня частина в нас демонтована. Верхню частину ми знімаємо присоскою. Присосочка. Все, вона лишається тут. Потім бачимо один гвинтик. Акуратненько його. Що ж таке, я не підготувався. Акуратненько десятий торкс. Викручуємо. І вверх знімається верхня частина. Все. Далі вже е, диспенсер, да, який треба вийняти, або замінити, або промити в розчині для миття від кавових масел. Е, ось так це робиться у випадку з машиною, з диспенсером для машини Jura Ena Micro п'ять. Але тут ще є рояль в кустах. Ось. Це Ena, Ena п'ять. Класична Ena п'ять. Теж е, якось відео про Ena п'ять багато, але е, практично нема нічого про те, як знімати диспенсер. Тобто нижню, нижню частину, оцей стаканчик нижній, да, він знімається так само, як е, ми тільки що подивились. А верхня частина, вона знімається по-іншому. Теж я бачив купу відео там народних ковирятелей, які е, варварським, варварський спосіб намагаються його там і з того боку, і з цього. Все дуже просто. Вставляємо лопаточку. І найголовніше, інструмент, який використовується для роботи з пластиковими деталями, це або отака нержавійка, да, або якісь пластикові, тому що вилізуть викрутками, ну це жах, мені боляче дивитись. Точно посередині вставляємо лопаточку і піддіваємо вверх. Все. Зняли кришечку, маєте доступ до диспенсера.
Все. Ось така історія з диспенсерами. В мене канал не монетизується, тому <laughs> не буду вимагати лайки, коментарі. Але якщо подобалось, сподобалось відео, стало корисним, то будь ласка.